Всім привіт! І сьогодні я покажу, як заробити роблокси. Скачайте именно це приложення, воно називається Bloxworld. І воно виглядає именно отак. Нажимаємо грати. І ви можете з цієї гри отримати перші свої 8 роблоксів. Зараз я покажу, як їх виводити. Вивести.
Як вам, новачкам, це вдалося?
Ми здобули унікальні навички завдяки нашій унікальній грі.
Ну, ти скажеш.
Бабусю, вибач, що ми сумнівалися. Ти і далі будеш нас тренувати?
Залежить, як ви впораєтеся з наступним завданням. Прибирання в моїй кімнаті. Інтрига. Скажіть, яке корисне вміння ми здобудемо? Жодного. Там просто страшний безлад.
Зайнятий малюк.
І є три способи, як заробити їх. Тут можна робити лиці і получати робукси. Перший спосіб забирати їх за оці штуки. Це перший спосіб. Дають такі роблінги, і ви їх можете обміняти на робукси. Дивіться. Перший спосіб, як їх можна заробити. Чекайте. Грати в ігри, або знімати відео, або ще крутити колесо фортуни. Другий спосіб, на, як і другий спосіб вже не буде. Просто покажу квести. Нажимаємо на телефон, обміняти нагороду. Нажимаємо Roblox. І кожна оця штука вартує, оці роблінги вартують один Robux. Якщо їх назбирати 1000, то у вас буде 10 робуксів. Мінімальна сума 7. Саме мінімальна сума 7. Дайте я вам покажу для приміра, як їх вибивати.